Столиця Польщі – Варшава. Динамічний європейський мегаполіс, який також цікавий своєю архітектурою. Варшаву вважають містом палаців та храмів, а ще тут найвужчий у світі будинок. Але цікаво те, що майже усім будівлям Варшави не більше вісімдесяти років. Бо під час Другої світової місто було зруйновано майже на дев'яносто відсотків, причому знищували Варшаву поетапно.
Спершу в тридцять дев'ятий рік, коли німці штурмували Варшаву, потім вони її перетворили на військовий хаб, з сорок першого року її регулярно вже бомбила радянська авіація, потім в сорок третьому році була ліквідація Варшавського гетто і масове знищення євреїв, там було повстання у Варшавському гетто, північну частину Варшави рознесли, ну а потім всередині сорок четвертого року спалахнуло Варшавське повстання, і німці, які не могли штурмувати, жителі Варшави билися за кожен дім, і німці вирішили не штурмувати кожну будівлю, а просто от будівлю за будівлею, вулиця по вулиці просто знищували. Ну, от як росіяни, да, от зараз. Станом на сорок п'ятий рік з мільйонного населення Варшави залишалося шість-сім тисяч жителів у Варшаві.
Саме у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому німецькі спецзагони методично грабували, а потім остаточно руйнували вцілілі будівлі. Промислова інфраструктура була знищена майже повністю, не залишилось жодного мосту через Віслу. Більшість знищених будівель не підлягала відбудові. З приходом комуністичної влади столицю намагались перенести до міста Лодзь, адже воно майже не постраждало під час війни. Але поляки відстояли Варшаву. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року створили бюро відбудови столиці і фонд для відбудови міста. Пожертви надходили з усієї країни. Достатньої фінансової підтримки у міста більше не було, тож використовували навіть колишнє будівельне сміття. Бо Варшава, на відміну від інших міст, не отримала коштів на відбудову від інших європейських країн. сьомого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року архітектори представили перший план реконструкції міста. Перебудувати Варшаву на сучасне комфортне місто, розділити місто на функціональні зони та зменшити щільність забудови, відбудувати історичні будівлі, озеленити місто та створити зручну транспортну систему. Щоб провести масштабну відбудову міста, уряд націоналізував усю землю. Власникам ділянок це не подобалось, вони критикували бюро та виступали проти реконструкції. Водночас варшав'яни твердо вирішили відбудовувати місто таким, яким воно було до війни, і їм це вдалося.
Вони збирали старі фотографії, картини, гравюри, на яких було зображено ці будівлі в центрі. Тобто, ну, йдеться про е, ринок, про Барбакан, про Королівський палац, про палац Потоцьких, про Королівський тракт. До речі, ЮНЕСКО визнало його спадщиною ЮНЕСКО, тобто це унікальний випадок, коли новобудова визнана спадщиною ЮНЕСКО. А нічого дивного нема, тому що все зроблено настільки шикарно, е, що, ну, це, по суті, новий підхід, це нова історія.
У них був такий архітектор-візіонер Ян Захватович, який виголосив фразу, що стала мемом, зараз би сказали, «Нація, її пам'ятки єдині». І от якби це всіх об'єднало, і вони в Варшаві змогли відтворити, по суті, такий історичний центр.
План передбачав реконструкцію вцілілих будівель і пам'ятників з нуля, навіть без технічної документації. Так відбудоване місто стало точною копією навіть не довоєнної Варшави, а Варшави вісімнадцятого сторіччя. Водночас розповсюджена думка, що не всі містяни згодні з таким рішенням архітекторів.
Це робили одразу, і, наприклад, ті ж варшавяни дуже не люблять цю стару частину, вони дуже її критикують, тому що вони вважають, що це муляж, що це все не справжнє, тому що це все відбудоване, воно, звичайно, відтворює історичну спадщину, але по факту це все не справжні будинки, тобто це не шістнадцяте, не сімнадцяте uh-huh. століття, вони тільки імітують як макети ці будинки.
При цьому зовні відновлені будинки мали історичний вигляд, але внутрішнє планування будівельники змінили, осучаснили. Наприклад, квартири мали центральне опалення, місто стало зеленішим. Досвід відбудови Варшави є цінним для українських міст, впевнений заступник мера Маріуполя Денис Кочубей.
Було планування житлової, промислової забудови навколо цього історичного ядра. І таким чином у підсумку ми отримали два результати, які на перший погляд складно було поєднати. З одного боку, Королівський тракт і історичний центр міста Варшави був повністю відновлений з величезною увагою до деталей.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році створили новий генеральний план відбудови з концепцією «Варшавський міський комплекс». Так архітектори хотіли поділити райони Варшави на певні функціональні зони. Приміром, у районі річки Вісла передбачалося розміщення адміністративних будівель і палаців культури. А центр призначався для ділових і торгових кварталів. Житло будували на околицях міста. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на день відродження Польщі завершили перший етап реконструкції старого міста. Але на цьому робота не завершилася. Решту проєктів втілювали пізніше. Зокрема, відомий Королівський палац було відроджено у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
Але й совєти залишили свій слід у відбудові міста. Наприклад, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у центрі Варшави побудували Палац культури та науки. Це була репліка московського будинку Міністерства закордонних справ, так званий подарунок народів ес ер ес ер польському народові. Будівля з вежею та шпилем стала найвищою у Варшаві. Її висота двісті тридцять сім метрів. Зрештою, Варшава стала поєднувати в собі стародавні на вигляд будинки та сучасні квартали.
Відповідно, так вони знайшли і примирилися цей компроміс. Тобто, з одного боку, просто ця стара частина, старувка, вона лишилася як, ну, такий Диснейленд, така от відбудована зона, де там є готелі, кав'ярні, де живуть туристи, куди вони приходять, де вони фотографуються, де фільми, до речі, дуже часто знімаються, тому що воно дійсно таке, як фактично ближче до декорацій, ніж до реально якісного міського середовища. А з другого боку, вже з широкими вулицями, з достатньою кількістю паркомісць, з зонами відпочинку, з якісним сучасним ландшафтним дизайном. Це вже така більш модерністична частина Варшави.
Водночас, зауважує Денис Кочубей, під час вивчення досвіду Варшави команда Маріупольської міської ради вже бачить, як не варто робити під час відбудови.
На мою думку, треба звертати увагу не тільки на позитивний досвід Варшави, а також звертати особливу увагу на негативний досвід, на ті рішення, які були визнані у підсумку помилковими, і ті рішення, які створюють проблеми для Варшави зараз. Міста будували і проєктували за схожою логікою, яка панувала і в Радянському Союзі. Це широкі проспекти, це монофункціональна забудова. Вона спричиняє маятникову міграцію в години пік, коли люди проживають в спальному районі і вони вимушені мігрувати постійно для того, щоб доїхати на роботу в центр і з роботи в свій спальний район, квартал вже в вечірню годину. Оці маркери проблемні, вони дуже цінні, цікаві для вивчення, для того, щоб не повторювати таких містопланувальних помилок при відновленні українських міст.
Відродження Варшави – унікальний досвід у світі. Якось польський письменник Леопольд Тирман сказав, що варшав'яни самі відбудували своє місто і жили фактично в будівельному пилу. Один із філософів підрахував, що тоді варшав'яни вдихали чотири цеглини на рік. Треба дуже любити своє місто, щоб відбудовувати його ціною власного дихання.
Зараз Варшава реалізує цікаві проекти щодо створення туристичних магнітів, щодо створення комплексних багатофункціональних громадських просторів, зелених просторів. Зокрема, можу відмітити той проєкт, який вони реалізують поблизу Палацу культури та науки. Є в планах створення великої пішохідної зони по периметру цієї центрової точки в Варшаві, створення інфраструктури для пішоходів і для велосипедистів. Це в реаліях міста, яке побудоване і сплановане в соціалістичний період, це дуже-дуже цікавий досвід для вивчення українськими містами.
Нині у Варшаві сплітаються історія та сучасність, традиції і прагнення змін. Щороку Варшаву відвідують мільйони туристів. А у дві тисячі двадцять четвертому місто потрапило у двадцятку найкращих для життя міст у Європі. Змогли вони, зможемо і ми. Хочеш знати більше про відбудову міст? Став вподобайку і підписуйся на наш канал.